Вітаємо на каналі Казкусь. Тут звучать добрі та ніжні історії для дітей. Дякуємо, що обираєте Казкусь.
Пан Коцький. Жив був старенький дідусь, і був в нього котик, та став вже старий, ловити мишей не міг, тож дідусь вигнав його з хати. Сумний і тихий кіт пішов в ліс. Іде він, лапки по травичці ступають, коли раптом бачить – біжить зайчик. «Хто ти такий?» – питає зайчик. «Я пан Коцький», – тихо відповідає кіт. Зайчик злякався, подумав, що то страшний звір, і побіг до лиса. Ой, біда, у лісі з'явився пан Коцький, страшенний, лютий. Пішли разом до вовка, ведмедя й кабанчика. Усі звірі перелякалися, захотіли задобрити незнайомця, збудували йому хатку, приготували вечерю, а потім покликали до себе. Прийшов пан Коцький до лісових звірів, тихий, лагідний, сів на почесному місці, почав муркотіти. Звірі глянули, а він зовсім не страшний, маленький, пухнастий, але не зізнавалися, що помилилися, надто вже боялися. А пан Коцький став жити в лісі. Всі звірі його поважали, приносили частування, а він сидів собі спокійно, вдячно муркотів і грівся на сонечку. І більше ніхто не виганяв його. Бо навіть якщо ти не сильний, ти можеш бути улюбленим, коли тебе приймають з добром. Отак і жив собі пан Коцький серед лісу, як справжній казковий пан. А тепер час і тобі заплющити оченята. Нехай насниться тобі теплий ліс, затишна хатинка і пухнастий пан Коцький, що лагідно муркоче поруч. Солодких снів, маленький друже.